Можна вам вдома приготувати англійський сніданок?
Сніданок?
Так.
В сьомій вечора.
Так.
Та давай, це краще, ніж мівіна.
Чесно, тако легко пустити до хати?
Ну, та пішли, я ж бачив твої відоси, ходи.
А ти живеш з кимось чи сам?
Я живу в когось. В когось, так.
Когось? То в кого?
У своєї коханої дівчини.
Ой, нас тут зустрічає, бачу, пес. А ну, такого швиденько. А це квартира, ти кажеш, ти тут проживаєш, так?
Та, це квартира моєї коханої Офринки. Ось. А я тут, а я тут проживаю як
Наша квартира.
Ага, то ви не знімаєте, це ваша квартира є.
на клеймі. Це наша квартира, та. Ось оце наша спальня, робоча зона.
Ага. Тут ви знімаєте якісь реклами, відосики.
Та, ну, в основному Офринка. Вона любить естетично, а я знімаю, як то кажуть, по-пацанськи.
Ага. Зразу може подивитися, що в холодильнику.
А, будь ласка, будь ласка.
Так.
Що тобі розказати щось?
Перше, що я бачу, це. То що таке є?
О, це нам бабуся привезла. Бабуся Офринки приїхала, нам привезла якесь м'ясо. До речі, для мене це теж дивно, вони, бач, м'ясо закривають, типу, як ніби консервація.
Угу.
Хоча, чесно, ще не пробували, я думаю, що смачно.
А це.
А це інсулін, коротше. Ну, я діабетик.
Ага.
Така от двіжуха.
Добре.
Тому мушу.
Овочі є. Ну то слухайте, є, що в хаті їсти.
Та, ну, ми, типу, стараємося харчуватися більш-менш правильно, знаєш, такі ЗОЖ, ну.
Поки я готую, тут це все смажу, жарю.
Угу.
Е, скажи, от ви харчуєтесь вдома чи десь в закладах?
вісімдесят відсотків вдома. В закладах ми харчуємося тільки коли десь їдемо, ну і хіба десь там з друзями як зустрічаємося, то йдемо в заклади.
Ого. Добре. А хто готує?
Моя кохана дівчина.
Чесно?
Офринка, та, вона дуже багато готує.
От прям кожен день.
Та, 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 та.
А от яка найулюбленіша її страва в тебе є?
Борщ оце. Сирний суп теж дуже класний в неї. Ух ти що.
Наш майже сніданок, майже готовий. Добре, зараз перед їжею тобі треба.
Увести ін'єкцію. Інсулінову ін'єкцію.
І це прям кожного разу перед кожним прийомом їжі. Навіть якщо.
Перед кожною, перед кожною грою, перед кожною.
Навіть якщо це щось там спробувати.
Ні, якщо спробувати, ні. Ну, наприклад, перед чим я не ввожу ін'єкції, ну, то я, напевно, якесь яблучко, грушка, то ні.
На балкон чи не на балкон?
Ну, я більше люблю яйця, ніж він.
Ну, сосиска як сосиска як сосиска, яйце як яйце.
Чесно ти скажу? Сосиска, е, ні, зараз ти хочу всі інгредієнти попробувати. Яйця файне, бо куряче. Грибочки. Грибочки класні, гарно підсмажені, салатик теж я люблю. Сосиски, не, не, ну, сосиски не зайшли.
Ага, добре. Тобі?
Е, мені все смачно.
Що, на балкон?
На балкон.
На балкон.
Є, дякую. Тим, як я піду, хочу запитати, чи ти підписаний на мій TikTok. Бо якщо підписаний, бачиш, сто баксів, отако тобі, і я йду.
Я не знаю. Угу. Ну, я знаю, Максим, Максимчик, Максимілян.
Та, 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 та.
Шарю, але чи підписаний, не шарю.
Максимко можеш написати.
Максимко? О, є, находи.
О, та.
А, на жаль, братан.
Ти не підписаний.
Ай, виправляю ситуацію.
Тому ці сто баксів будуть тому, хто підписаний.
Але я виправляю ситуацію.
Як ви розподіляєте бюджет? У вас є якийсь спільний бюджет або спільний?
Так, так, у нас є, у нас є сімейний бюджет, який я кожного місяця маю поповнити.
Та, в основному мої гроші то мої гроші, а його гроші то наші гроші.
То ваші гроші, то як у всіх класика. Скільки потрібно для комфортного життя на місяць грошей?
На пару?
Так, от для вас двох.
Ну, наприклад, сто тисяч – це те, що має йти на спільні витрати, на продукти, на ресторани, на бензину. На бензин, до речі.
Ну це нормально, середньо на двох.
Я, я тобі скажу, що на бензину там іде, ну, десь двадцятка йде десь в місяць.
В середньому сума дві з половиною, там, три тисячі доларів.
Ну, так. Для сім'ї так. Я думаю, для сім'ї це нормально.
На жаль, цього разу мені не вдалося нічого винести з хати, але нічого, буде наступна жертва. Не забудьте підписатися, поставити свій лайк. Ну, дякую вам за перегляд. У мене ось вже ліфт приїхав.